Добрий день усім! З вами Анна з Італії. Новий телефон. Пізніше покажу, який я купила. М, Буде відео великої якості. Подивіться, як він гарно знімає. Сьогодні я готую крілика по-італійськи з грибами. Я живу в Італії, у нас тут все задурно. Бачите, вчора ходила, гуляла, назбирала лаврове листя задурно. Нарвала, я його посушу. Е, е, це, як називається? Е, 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 е. І ро, е, треба все закреслити знову, заново. Е, дорогенькі мої, ось така панцанелля, це наше типічне в Тоскані блюдо. Воно дуже сильно-сильно смачне. Бачите, отут я нарізала хліб, але хліб тут італійці мочать хліб. Просто треба хліб мати такий, знаєте, що він вам не, не зробиться клей з хліба, як він намочиться, а він набухне. Я його на куски такі великі, не на великі, ще можна на менші ось такі куски, і воно таке, знаєте, мокре, заправлене, воно таке смачне. Обов'язково, обов'язково з холодильника. Це має бути цибуля, отака свіжа, червона, молоденька, дітропея, огірочків багато, тих помідорів багато, і базиліку обов'язково я дала. Ось базиліко, базилік. І хліб. Хліб має бути відмочений, вони його так, знаєте, від, відтискають, відтискають, відтискають і дають сюди, і все мішають. І дуже добре, якісної олії. І оцет, обов'язково оцет, ніколи е, в ніякому випадку не давати, не давати лимона. Хоч у вас є дерево з лимоном, хоч ви маєте багато лимонів, воно з лимоном так не вийде. Воно дуже, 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 дуже сильно смачне. Повірте, повірте мені, дорогенькі мої. Я вам ще покажу, як я роблю. Я вам покажу, як я роблю, і ви provare per credere. Треба просто попробувати, ставлю в холодильник, і це наша буде така вечеря. Бачите? Без нічого. Не треба тут м'яса. Ви мені скажете, з чим я це буду їсти? Не треба ні м'яса, ні риби абсолютно, нічого, нічого. Воно таке-таке смачне, що то просто ужас. Якщо у вас того мало є, ви собі збоку ще можете що-небудь, що-небудь поставити, якесь тонно відкрити, якесь, хто знати що, можете, якщо у вас мало є, а якщо у вас є багато, так як, так як в мене є ось цього, то це така буфата. А буфата це означає так наїстися до відказу і хочеш тільки того, і більше ти нічого не хочеш. Ставлю в холодильник оцю всю доброту, красу. Це просто якісні продукти, ви розумієте? Огірки, помідори, олія, воно все пахне, оцет, той яблучний, другий якісний оцет, непроціджений. Воно все дуже якісне. Я не знаю, чи в Україні би таке вийшло. В Італії тут точно сто процентів. От хто живе в Німеччині, в Польщі, якщо воно відрізняється, ви просто не можете, деколи я знаю, що не годен зробити. Навіть ти даєш ті всі продукти. Колись я поїхала давно в Україну, і я привезла всі-всі продукти з Італії, і воно просто на Україні воно якийсь інакший смак, інакше не хотілося тобі так їсти, без апетиту. Я так, якесь воно таке странне, неінтересне було блюдо, я різотто готувала. Різотто фреддо, холодний рис в Україні колись давно-давно-давно. І він зовсім був несмачний, а в Італії він такий смачний, що то є ужас. Ставлю в холодильник.
В цьому магазині п'ятдесят відсотків знижка, плюс мінус ще двадцять. п'ятдесят і ще двадцять. Ви зрозуміли, я взяла купальник. Пізніше вам покажу. Чорний купальник. Йдемо купальник платити. Джада, йдемо, йдемо. Так, я купила купальник чорний, коштував вісімдесят два. Ora sì, vado alla cassa. Отакий тільки чорний. Мінус п'ятдесят відсотків і мінус двадцять ще. Йдемо платити. Allora pago questo costume. Угу. Так, Джада мені допомогла е, вибрати купальник. На кінець е, sconti saldi почалися, знижки почалися. Я вибрала ось такий купальник, який коштував вісімдесят два євро, і я заплатила тридцять два. Це означає вісімдесят два мінус п'ятдесят відсотків і з того ще мінус двадцять відсотків. Я його не міряла. Я не знаю, як він буде виглядати. Зараз я вам покажу. Ось так в нього чашечки виглядають. Ось так, тридцять два євро. Я надіюся, що не буде великий. Тут в нього такі, скажімо, не золоті. Я боюся, він трошки має такий парлон. Бачите, він такий парлон має. Мені той парлон не потрібний. Але нехай буде. Якщо, то я віддам. тридцять два євро і вісімдесят. Я так точно заплатила. Має він ось такі, бачите, не золоті, а, так, а такі... Джада, почекай, почекай, подивися, якщо тобі подобається. І труси ось такі. Трусики ось такі вони є. Вони подвійні. Бачите, вони ось такі, і знизу вони ось такі. Мають якесь таке подвійне. У мене ногті знову брудні, тому що я їла ужину, і от ногті треба чистити. <laughs> Я їх ховаю, а ви їх все одно бачите. Ось, бачите, таку двойну воно. Ну, костюм, який коштував вісімдесят два євро, я заплатила тридцять шість. тридцять, тридцять два і вісімдесят. Джада, тобі подобається такий, а? Джада, костюм такий. Він так якби гарно виглядає, бачите, такі, такі титти. Титти такі importanti. Ось так він буде. Ось так. І тут підтягати гарно можна вище, нижче, ззаді можна його підтягнути. Він закривається так досить легко, знаєте. Зараз я вам покажу. Почекайте на одну хвилинку, як він зак... Ecco qua. Він ось так.
Один зверху, а другий знизу. Коротше, я вже такий мала, він так закривається досить легко. Так. Зверху і сюди. От, от така сама ота полоска, вона сюди заходить і прищіпається, і вона досить так гарно тримає. Повинна тримати. Коротше, я не поміряла, не поміряла. Надіюся, що не буде великий. Але як е, купальник малий, як лівчик малий, це дуже... Да, Джада, ти вже хочеш по підручку, ось так, все, по підручку, по підручку вона хоче. Пхаємо ось тут. Але купальник виглядає малий, і це дуже негарно. На морі дуже багато людей з малими купальниками, вилазить сало, вилазить живіт, вилазить сало, груди вилазять наверха. Це дуже-дуже негарно. Мені подобається, е, багато в мене є купальників таких, е, як вам сказати, Джада, та поможи хоча один раз. М, такий, знаєте, отак, треба все одно прати. Є багато таких купальників, яких тримай ось так, вай. Тримай, зроби таку диру. О, так. Ну, мусить вона запхати туди руку спочатку, вона запхає, що там таке є. Джада, ну capisci niente. Ну capisci niente. О, все, все, закрила вже. Вже закрила, вже все. Все? Так, бай, задоволення ти повинна получати. Ото помацати, що воно таке є, як воно. Дай, дай запхаю ще оті труси разом. Все, йдемо, сідаємо, їдемо додому. Їдемо, тебе вже треба відвезти. Так, в мене такий тут бардак, де що купила. Тут в мене парасоля є, яка я ніколи-ніколи її не витягаю. Тут моя шапка є, мій рушник, який завжди стоїть. Вже його попрала, я маю другий гарний, красивий, завжди цей ношу. Не знаю чого. Е, Джада, що тут я купила? Ага, тут ми їдемо. Оці от. Я хліб вже тепер стараюся не їсти. Ось такі о, інтегралі, сигалі, сигалі. Це житня, жито є, пшениця, і все більше дріжджів немає, і чуть-чуть солі дали. І кінець. Вони дуже, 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 дуже смачні. Оті ваза є різні, але оті о саме най-, найсмачніші, вони саме найтонші. Наші кантучині. Це в подорож. Ми їдемо знову в подорож гуляти. І джі пі. Знаєте, ті, що вино. Джада, ну, ну, ну лізе, лізе. Ну давай цілуй мене, цілуй мене, цілуй мене. Цілуй мене. Ну, коротше, покажу вам вдома, що тут я купила, що тут ще таке є у мене. А, то я то купила, зараз вам покажу, треба Прімо салі купила. Купила ось така страчателля, страчателля ді бурата. Ви зрозуміли? І гриби купила. Дві упаковки грибів я купила, ось таких. Одна така різна упаковка грибів і друга. І ще одна там є упаковка грибів. І це все я в такому холодильнику тримаю. Ну нічого, вже додому близько я вже не буду закривати. Нема часу закривати. В такому холодильнику я тримаю. Джада, тримай мій, мій рюкзак, тримай. Тримай рюкзак і помагай мені щось трохи. Бо Vai. Провіриш сумку. Вона завжди провіряє, що там є. Хоч добре, що хоч не витягає. Замок засуне. Ну, хоча добре, що хоч замок засуне. Єдине добре, що замок. Браво. Все, йдемо. Прохід вузенький, Джада. Тут от ти пройдеш. Спочатку треба двері сіньорі відкрити двері її, бо тут все так вузько у мене. Mannaggia, як тут все вузько. Джада, vieni qua. Vai. Давай, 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 vai, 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 vai. Джада, vai, vai, vai. Їй треба то крісло переднє. Воно як не піднімлене, так вона сяде за руль. Вона сяде за руль і не стане, і не встане. Отака позиція в неї тут є. Джада, отака позиція. Як ти мені то вже крісло вимазала, ти вона інакше не сяде, тільки ось так, такою позицією. Треба обов'язково прищепити. Прищепити. Де той ремінь є? Tieni, Джада. Mannaggia. Коротше, ремень, ремінь треба прищепити оцей. Vai, прищепай ту, Джада. О, brava! Дай, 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 я тобі поможу. Ой, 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 коротко. Почекай, дай, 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 прищ... Все, вже, вже прищепила? Ага, прищепила. Ага, прищепила.